Всім доброго дня! Сьогодні я, так як обіцяв в попередньому відео, розкажу, як класти ловушки. От, почнемо з того, що де їх класти. Їх треба класти, щоб у вас був під'їзд до ловушки, щоб ви собі розуміли, бджоли хорошо виходять рої після дощів. Вони всі сидять в вулику, їм мало місця і вони починають виходити. Щоб був обов'язково хороший під'їзд, або щоб у вас був, нива якась, щоб автомобіль туди міг заїхати без питань. Оце як перші роки мені допомагав дядько, у нього був Ford Transit. Ну, хто мав цю машину, у нього була коротка база, хто знав цю машину, то він хорошо знає, як ця машина їде по мокрій траві. Так, далі вам потрібно дерево. Дерево, щоб у вас було не сухе, щоб обов'язково дерево, як кажуть, було живе. Всі будуть казати, що дерево, на якому, я не пам'ятаю, як воно називається, ну, скажімо так, плоди росли, там яблуня, грушка, черешня, отакі. Це, можна сказати, в одному випадку міф. Через те, що я розкладав ловушки на ялину клав, на дуб клав, на граб клав. Ну, я на все клав ловушки. Одне було місце таке, що на ялинці стояло. Воно на тій ялинці, як отак приїхали дивитися, поклали, приїхали, є рій, поклали, приїхали дивитися, є рій. Ну, вона спрацьовувала ідеально. Бажано, щоб всі ловушки у вас до 10 травня всі стояли. Бо саме я стараюся покласти ну, щоб на 1 травня в мене вже всі ловушки стояли. Через те, що ви покладете, чим пізніше покладете, тим у вас, ну, знову ж таки, менша вірогідність, що до вас зайде в ловушку перший гарний великий рій. Так, далі ловушки я не кладу коло великих пасік. Ну, по-перше, з тої пасіки вам ніхто роя не випустить. Дуже велика рідкість, що з пасіки може рій великий утікти, якщо на пасіці гарно, хорошо дивляться, доглядають. Та й взагалі близько коло села я стараюсь ловушки не класти. Я тільки цього року чисто для експерименту вивіз 20 ловушок в ліс. Просто інтересно, що воно з того вийде. А так то я стараюся ловушки класти в лісосмугах, на полях, десь отак, як, до прикладу, поле, отак одиноке дерево стоїть. Ну, я стараюсь на то дерево покласти. На таких місцях, навіть менше, де, скажімо так, люди ходять, щоб не тривожити їх, скажімо так, і людей, і бджіл. Так, як кладу ловушку я? Дивіться, саме перше, це вам ловушку ви як маєте класти, ви будете класти ловушку. Бажано класти на схід сонця, щоб сонце світило на схід або на захід, щоб сонце світило на холстик. І він, коли нагрівається, виділяє запах Прополісу, ну, бджолиних продуктів. Бажано класти на схід сонця. Ну, якщо у вас немає такої можливості, от у вас, до прикладу, сюди у вас поле, а сюди у вас ліс. І ви будете класти отак на поле. У мене схід сонця отак, у мене схід сонця отам. Ну, я ловушку буду класти, от, до прикладу, ось так. І воно буде все хорошо, буде нормально через те, що тут буде в мене льот, що бджола зможе летіти, зайти. Звідси в мене льоту не буде, так що потрібно класти на льот бджіл. От, до прикладу, зараз от беру ловушку, ось так. Раз. Зав'язали. Оце я просто вам покажу, як швидко я вішав ловушки. То, що як показують, є, що ловушки кладуть майже на уровень. Вам, от зараз я розверну ловушку до вас. Вам головне, щоб ловушка у вас отак не стояла, коли буде йти дощ, щоб вам не заходив дощ в льоток. А так ви хоч і такої кладіть, хоч і так, хоч і так. Якщо бджолам сподобається, вони зайдуть. А далі так, от. Беремо цей мотузок, сюди його, сюди його. І прив'язуємо до стовбура. Ловушки забирати потрібно, скажімо так, більш у вечірню пору, коли ви приїхали і всі бджоли у вас сидять в ловушці, щоб ви не приїхали і половина рою ви забрали, половина рою ви залишили в полі. А тепер от ловушка. До прикладу, ви приїхали вечір і у вас за один вечір ви маєте забрати 5-6 ловушок. Тепер як її легко зняти? Отак взяли тільки звідси, звідси і все. Ловушка у вас в руках. Ловушка у вас в руках, і ви можете спокійно їхати, вести її додому. Так, а тепер, коли ви їх будете вішати, вам головне, щоб у вас був хороший вильот. Бо так як я от прив'язував цю ловушку, у мене вильот був попід дерево. У мене, тобто мені гілки не заважали. Якби я клав її вище, мені потрібно було би гілки вже, скажімо, підрізати, щоб був хороший льот. Бо хороший льот це, скажімо так, багато чого означає для ловлі роїв. По-друге, висота. Я клав ловушки, в мене була практика, але я цього року клав ловушки від метру, від 1,5 метра висотою і до 4. Ну, якщо там гарне дерево, дивиться, красота, і можна покласти на горі, щоб у вас, ну, Скажімо так, ну просто високо буде гарно стояти. А чим вище, тим не означає, що чим вище ловушка, тим збільшуються шанси на <laughs> улов бджіл. Вторік було таке, що у мене ловушка стояла майже ось так, коло дерева. Я вже просто отак стояла. Я просто вже тоді приїхав, зморений. Я тоді возив дуже теж рої привозив, я був зморений, возив. Я їх просто зразу привіз, ось так, прив'язав до дерева і поїхав додому. Через 2-3 дня, оце я так приїжджаю провірати, дивитися, що в мене робиться. Приїхав, подивився, там вже сидить рій. Я був, правда, здивований, приходилося вести роївню. Через те, що я приїхав, половина рою сиділо тут, а половина рою сиділо під коробкою. Ловушки я кладу отак. Я не кладу одну, там одну поклав і там через 100 метрів я кладу другу. Я кладу попарно, постійно, що от, до прикладу, тут я поклав ловушку. І от, до прикладу, там через 15 метрів, 15 метрів, 10 метрів я кладу зразу другу. Бували випадки, що так, одне дерево, одна ловушка тут, друга ловушка тут. І вони спрацьовували буквально через день. Даже бувало, що приїжджав і зразу дві ловушки зрізав з двома роями. Ну, то, що ви кладете ловушку одну коло одної, можна сказати, ви просто перестраховуєтеся. От прилетів рій, йому ця ловушка не сподобалась. А зразу через 10 метрів стоїть ось ця. І він заходить в цю. Ну, рій як прилітає, розвідка дивиться на місце, де вона хоче сидіти. Вона не займає тільки одне місце. Вона буде займати 2, 3, 4 місця, буде розвідка займати. Ну потім, коли прийшов рій у ту ловушку, яка краща для них, комфортніші умови, з других місць розвідки йдуть назад до рою. Тобто, якщо ви там подивилися, ну, бо так як я перший рік зібрав розвідки, втішився, приїхав, подивився, всі ловушки, як всі, в мене що тоді було, 30 ловушок я поклав. Приїхав, подивився, в мене, до прикладу, там 20 ловушок з роями. Приїхали додому, приїхали з дядьком, повний бус ловушок. Почали розбирати, а там тільки розвідки стояли. Ну, скажімо так, такий був у мене неприємний опит. Але завдяки цьому неприємному опиту я приїхав, я вже знаю, що так, підліз до ловушки, приклав вухо тихенько, отак, до прикладу, чи з долини удар зробив. Якщо посипалося, значить там є 100% рій. А якщо ви так ударили, а там десь бзю-бзю-бзю, трохи воно побженіло, значить то розвідка. А якщо ви приїхали отак, різкий удар раз, якщо тут сім'я, хто рамки струсював, бджоли просто посипалися на дно ловушки.
Тоді ви знаєте, що у вас там є рій. Ну, правда, ви приїхали, подивилися, вдарили, тишина. Ну там одна, дві, три побженіло, все, ви їх більше не турбуйте, ви їх залишіть і їдьте перевіряти наступну. А якщо ви вдарили і там є рій, то бажано ввечері його вже зняти. У мене були випадки, що я приїхав до ловушки, в мене подивився, все, є, сидить рій. Тоже, а телефон в мене був тонший, Lenovo був. І він якраз вміщався в льоток, і там був якраз в мене рій. І потім я приїхав на другий день, а роя вже не було. Він, видно, знайшов собі краще місце. Так що, якщо у вас залетів рій, вам бажано в перший, тоді вже ж, перший ж той же ж день, ввечері зразу його забрати. Ну, кому сподобалось дане відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока! А потім фотографії я вкладу, як в мене стоять ловушки.